Скільки разів ви казали собі «завтра»? А що якби завтра ніколи не настало? Ви прокидаєтесь, обіцяєте собі змінити все, але день минає, і ви знову в тій самій точці. Знайомо чи не так? Я був там, загублений у рутині, боячись зробити крок, думаючи, що ще не готовий. Але знаєте що? Ви готові. Ви завжди були готові, просто чекали сигналу. У вас є вогонь, він може бути прихованим, але він горить. Ви не народжені, щоб просто існувати. Ви тут, щоб рости, боротися, перемагати. Один вибір встати, сказати досить і почати може змінити все. Ваша сила не в ідеальних умовах, а в рішенні діяти сьогодні. Зробіть це зараз. Візьміть телефон, запишіть одну мрію, один крок, який ви зробите сьогодні. Не чекайте. А якщо ви хочете, щоб цей вогонь горів яскравіше, підпишіться. Ми тут, щоб підтримувати вас, надихати щодня, разом іти до цілей. Ви варті цього. Почніть прямо зараз.